Buona mattina! Прийшов час займатися йогою нарешті. Зараз сім, скільки? сорок, п'ятдесят. Ранку, неділя. Ми сьогодні проспали на півгодини, але хоча б так. У мене он вже тут стоїть ноутбук, загружене відео, вже готовий в мене коврик. І починаємо. Зараз вже більше ніж десята година. І я вже привела себе в порядок, нафарбувалася навіть тінями, що зі мною буває раз в два місяці, дуже рідко. Ось, до речі, хочу... Я нарешті знов почала робити контрастний душ щоранку. Це така крута штука, я всім раджу, просто пробуджує на раз. Зараз ми підемо на ярмарок, тому що саме сьогодні в неділю у нас проходить Fiera di Fiori, тобто ярмарок квітів, там мають бути квіти, якісь розваги, веселі люди. От, щось вам також познімаю, покажу. І так як сьогодні у мене до обіду ще вихідний день, я буду насолоджуватися моментом і гуляти на сонечку. До речі, вже у нас тепло, десь плюс двадцять п'ять, мабуть, градусів в день, але вночі ще достатньо прохолодно, і тому вранці, типу, мабуть, ще треба одягнутися тепло. Але я завжди одягаюся тепло, бо я завжди мерзну. Це, до речі, одна також була із причин переїзду в якусь теплішу країну. Бо мені завжди холодно. Знаєте, коли, типу, люди починають ходити в шортах, футболках, я ще, я ще одягаюся тепло достатньо довгий час. Е, коли приходить весна і всім стає тепло, мені ще холодно. Потім, коли всім стає жарко, нестерпно, спекотно, я розумію, що цей мій час прийшов, то єдиний час, коли я можу трошки відігрітися. І, і я рідко відчуваю спеку. В основному якось я просто відчуваю так тепло, що мені добре. Я не знаю, в мене якась така дивна особливість тіла, може через те, що я худа, може через низьку масу, це так. Ну, не знаю. Бачите, видно, як падає пух. Прямо як сніг. Не знаю, чи камера відображає, тут стільки літає. Прикольно. Зараз покажу вам. Ми вже прийшли. Ось це площа головна. Там квіти, люди, трактори. Ось тут ще є трошки виставка така.
Знаєте, ці ринки в Італії або фієри в маленьких містечках, я б сказала, це таке місце, куди люди приходять більш потусуватися, побачити один одного, побачити сусідів із сусідніх міст, поговорити, вигуляти собак, прогулятися з дітьми, тобто разом з тим щось купити. Вони не йдуть скупитися сюди, вони йдуть провести гарно час у недільний ранок. Це теж дуже класна традиція і так приємно бачити, як вони зупиняються просто посеред дороги, говорять щось один до одного. Дуже класно.
Vogliono dei gran boccioli, mi hanno detto. Questa? Sinistra c'è.
Il comune di Cavriago in Italia è uno dei comuni che in percentuale c'ha la più alta vendita di azalee in funzione della popolazione. Noi per adesso ne sono arrivate, ne abbiamo prese seicento e alle undici le abbiamo vendute tutte. Partecipa tutti la, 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 i volontari dell'Auser, noi dalle mattine alle sette che siamo qua e i soldi arrivano perché noi domani e lunedì entro mezzogiorno facciamo il bonifico a Milano e poi dopo a Reggio Emilia arrivano, l'anno scorso ci hanno detto cinquanta sessanta mila euro lì ai medici dell'ospedale per fare tutte le ricerche, pertanto arrivano, capito?
Grazie. Це інші азалії. Базиліко. Куди без нього? Ось. Це люди. До речі, дуже жарко, класно. І чоловік вже, бідняга, запарився, а я тільки починаю відігріватися. Ура! Настало літо, аж не віриться. Ден вже закінчує знімати газонокосилки новомодні, чи що це, якісь трактори, не знаю, що це. А ось, і ми, в принципі, вже зробили все, що хотіли тут на цьому ярмарку. До речі, познайомилися з прекрасними людьми місцевими. Інтерв'ю ви вже, мабуть, бачили чоловіка, що продає азалії їхньої організації. Він також працює із ragazzi disabili, дай Бог, як це перекласти. Ну і з особливими хлопцями і дівчатами, ті, що мають вроджені хвороби. І він мене запросив у вівторок підійти до нього, там, де він працює волонтером у Мультіпло, але з іншої сторони. Вони якусь організували таку ініціативу, що дозволила цим хлопцям і дівчатам стати підприємцями, і вони заробляють самі собі гроші. І це, він сказав, єдина така ініціатива у нашій провінції, взагалі, здається, в Італії. Ну, я схожу вівторок, сьогодні неділя, це буквально через два дня, і все вам покажу і розкажу. Ось також з однією жінкою прекрасно познайомилася. Вона також президент організації, що займається Нашими жінками, наскільки я зрозуміла, це бадантами, асистенція фамільяри тут у нашому містечку. І виявилося, що вона наша сусідка, живе в сусідньому домі. Вона, до речі, навіть знає наших котів, що ходять до неї, ми так розговорилися. І також вона мене запросила в гості. То я розказала, що я маю канал такий, де освітлюю, в принципі, що відбувається в Італії, про італійську мову розповідаю. І вона мені каже, я буду дуже рада розповісти тобі про нашу організацію, все таке. Напишіть мені, якщо це вам цікаво, і також можу зняти цілий повноцінний сюжет. Ви тільки подивіться на цей колір троянди. Він такий, я не знаю, чи камера відображає, але він практично сірий, трішки-трішки такий бусковий. Ну, нереальний запах в них зовсім не схожий на запах троянд. Швидше схожий на запах, не знаю, якихось цитрусових. Тут вже старі троянди, що ростуть тут в саду. Hello! Вже десь година або чотири. Я йду додому від своєї учениці, і тут по дорозі я проходжу якраз піцерію, хотіла вам показати. Така біля неї лавочки, чи є столики там за мною, за огорожею. Дуже класна така якісна піцерія. Хотіла вам розказати, ми тільки один раз, вона недавно відкрилася, один раз купували в ній піцу. Як на мене, я не пам'ятаю, щось там було, що мені не сподобалося, але вона цікава тим, що раз, два рази на тиждень вони роблять піцу не із простої муки, а із такої ніби грубого помолу, не першого сорту, а типу інтегралі. І це дуже прикольно. В ці дні у них особливий натовп людей. З дітьми приходять. Ну, така популярна піцерія в нас. І я теж обов'язково хочу спробувати цю піцу. От, а зараз йду від учениці, ми з нею займалися дві години. Вона має здавати менш ніж за десять днів екзамен на рівень А два, на отримання документів. Ну, потім можна буде переробити документи. Ось тому важливий для неї дуже цей екзамен. Писали тексти про себе. Ну, такі стандартні тексти, які йдуть на рівень А два. Типу, треба розказати про свою сім'ю, треба розказати про своє місто, бо там дають, ну, типу, або усний, або письмовий, ти на вибір можеш вибрати. І там стандартний набір. Тому краще мати ці тексти вже заготовлені, якщо не дуже впевнений в собі. Ось, і вчилися описувати також картинки. Типу, я їй дала там схему. Спочатку описуєш, наприклад, in bianco e nero, oppure a colori. Потім розказуєш, що є на першому плані, на другому плані, хто головні герої, що вони роблять, який настрій і так далі. Потім закінчуєш все це своїм, типу, враженням від цієї картинки і розказуєш, чи ти хотів би там опинитися у цьому місці, чи ні.
Це так, якщо коротко. Ось я зараз іду знову, проходжу по цій кривій вулиці, а потім іду через парк. Вона мені дала сюрпризи для котів. <laughs> Моїм котам завжди перепадає від сусідів. Сьогодні зустріли сусідів, познайомилися, які підгодовують їх часто, тому наші коти там не бідують зовсім, <laughs> як я зрозуміла. Один підстриг газон, поки мене не було. Troppo bravo. Гата, чао. Ми, мабуть, зараз позасмагаємо. Зараз якраз четверта година з чимось, і десь ще є годинка-півтори такого ясного сонечка, яке не дуже прям вже шпарить, але нормально. І, до речі, я проходила через парк, там дуже багато людей засмагають, ну не прям там лежать в купальниках, ну такі в шортах, в майках, просто парами, ніжаться на сонці, відпочивають, вихідний день, неділя. От, і ми так зробимо, але в себе. Сонечко вже зайшло, наш весь, практично весь сад вже в тіні. Але тут так добре. Я вже, до речі, встигла навіть змерзнути. <laughs> Мусила одягнути кофту. Але тут так добре, що вирішила посидіти. Вон чути, як їде хтось. У мене якийсь із сусідів бренчить на гітарі. У нас, до речі, декілька сусідів грає на гітарі. Я коли зустрічаю когось в коридорі, питаю, це ти граєш на гітарі? Він каже, так. Але потім я чую зовсім з іншої сторони, знову питаю, це ти граєш? Так. Тому хто коли грає, не можу ще поки вирахувати. Поки засмагала, вирішила почати читати нарешті якусь книжку, бо реально, ну дійсно, місяць назад читала останню, це був «Колекціонер Фаулза», якась така для мене депресова книга, мені не дуже сподобалось, хоча там всі пишуть у відгуках, що це майже шедевр, не знаю, додають в улюблене. І цього разу хотіла обрати щось таке, якесь легеньке, типу, щоб не навантажувало голову, але я перебирала, перебирала те про війну, те про страждання. Вирішила взятися за свого улюбленого Стівена Кінга, але у мене якраз зараз є книжка його скачана, «Талісман» називається, у авторстві з якимось іншим письменником. Я почала читати, теж зрозуміла, зараз воно мені не піде, це абсолютно те, що мені треба. І не могла вибрати, в мене десь вісімдесят-сто книжок закачано в Кіндлі. Врешті-решт вирішила зупинитися на Харукі Муракамі. Це його одна з перших трилогій про овець. «Охота на овець» перша книга, потім «Dance, Dance, Dance». Я колись їх читала дуже давно, мабуть, коли стік. Так, коли ще я навчалася в університеті, це десь коли було років вісім-дев'ять назад. Я пам'ятаю, що тоді мені ця книга дуже сподобалася. Ну, зараз я, поки тут лежала, прочитала вже десь двадцять п'ять відсотків.
Бо там відсотками, типу, визначається в Kindle. Ну, типу, стиль написання прикольний, він схожий на той стиль, яким я колись писала там. Але поки що зі змісту ще нічого не зрозуміло, про що вона. Ну, як і інші книжки Харукі Муракамі. І я ще хочу освоїти трохи, ну, японську літературу. Ну, кажуть, що Харукі Муракамі — це типу як Пауло Коельо, який пише, ну, не зовсім японську літературу, а попсову, так? Більш орієнтовану на західний ринок. Так само, типу, як Пауло Коельо пише, кажуть, попсові книги. От, а потім хочу взятися за серйозних якихось японських авторів. Їхні прізвища вимовити не можу, але я собі вже десь на лайвлібі там пододавала е, у список до прочитання, тому отак. Починаємо з простого. П'яно-п'яно, як кажуть. Ну, вже майже десята година вечора. Я вийшла трохи прогулятися, тому що важко працювати типу довго і не рухатися. А зараз дві години розбиралися з тим, як зробити новий лендінг на сайт. Це така, знаєте, підписна форма, де треба, ну, куди людина пише свої дані, щоб потім скачати п'ятсот слів італійської мови або будь-який інший безкоштовний продукт. І потім цим людям приходить розсилка. Так от, ми все думали, ну, я хочу зараз поміняти цю сторінку, зробити якоюсь гарнішою, сучаснішою, бо той, типу, це вікно, що спливає в мене на сайті, одразу як туди заходиш, мені зовсім не подобається. І, типу, я хочу, ну, якось його змінити. Та й взагалі, я тільки що зайшла, подивилася на свій сайт, типу, не можна в дві тисячі п'ятнадцятому році бути людям з такими сайтами. Це несерйозно, <laughs> це якісь, я ніби п'ять років назад. От. Ну і сиділи, розбиралися, вивчали, знайшли платформу конструювання цих підписних сторінок. Я це розказую, мабуть, взагалі нікому не цікаво, бо люди взагалі не думають про лендінги ночами, але я думаю. Я, до речі, вчора навіть заснути не могла, у мене все це крутилося в голові, і я дуже погано спала вночі, бо оце постійно у мене. І розібралися, як його зробити, прописали, ми вже зробили дизайн, все. Ну, типу, цей сервіс дозволяє робити все самостійно, без дизайнера і без програміста, проте, типу, він хоче де, приблизно десять євро в місяць за цей лендінг. Ну, і я так собі подумала, мені треба буде їх десь там від двох, як мінімум, до п'яти, як максимум. І виходить, що платити по п'ятдесят євро, ну або хоча б по тридцять євро в місяць просто за те, що, ну, в межах року, якби це така нормальна сума виходить. Я гроші рахую.
І ніби... Я подумала, дешевше буде просто сконтактувати із дизайнером, е- і з програмістом, які в команді можуть зробити це все. Плюс дизайн у мене є, мені треба просто, щоб якби дизайн, е- програміст підказав, як це все можна реалізувати. Тому оце я зараз іду, чухаю голову і складаю собі вже в голові текст приблизно листа, який буду писати програмісту. Думаю, звернутися зараз до хлопця моєї дуже хорошої подруги, який фрілансить на цьому поприщі вже довгий час, уже гарно теж цим заробляю. І думаю, він як професіонал мені щось гарне порадить. Бо скаже: Оля, не парся, роби просто на тому сайті і все. Ну, от такі в мене думки вечорами. Я гуляю зараз навколо дому, хочу показати нас, типу, на будинках. Зараз я вам покажу. Бачите, от там зверху світяться. Оце, типу, на останньому поверсі будинку є мансарда. І на цій мансарді ростуть дерева, і ось так вони підсвічуються вночі. Просто, на жаль, не видно. Я прийду, напишу хоча б дві статті сьогодні ввечері. Тому що нема вже куди відкладати, треба <laughs> продуктивніше працювати. Е, зі святами, ну, той, хто підприємець, той, хто має якийсь бізнес, знає, що зі святами, якщо тільки це не бізнес у сфері продажу шампурів чи м'яса, попит знижується, всі люди відпочивають, ніхто не хоче думати ні про що. Мені зараз приходить дуже мало листів, і таким чином, хоч ну, в цьому плані я розгружена. Тому займуся ще написанням статей про те, як можна використовувати ці п'ятсот слів на практиці. Тому роботи сьогодні ще повно, і я йду краще працювати, вже прогулялася, стало трошки легше. І все, на добраніч, побачимося з вами у наступному влозі. Buonanotte! От тільки з вами попрощалася, зустріла сусіда нашого, е- того, що вони голосно говорять там діти на балконі, у них двері завжди відкриті, їх чути. От, а вони взяли недавно собаку. Ну, ми так стали з ним поговорити, познайомилися, бо завжди віталися і не знали, як звати один одного. Він мені каже, що якщо вам там щось потрібно, завжди заходьте, ви знаєте, що наша сім'я вам завжди допоможе, уявляєте, люди практично незнайомі. І от вони купили собаку недавно, такої породи, як у фільмі «Маска». І оце він мені десять хвилин стояв, про неї розповідав, яка вона розумна і мила, і що він та людина, який найбільше не хотів собаку, а <laughs> тепер він з нею гуляє, бо вона настільки класна виявилася. І що дружина його спеціально взяла собаку для того, щоб побороти страх собак, який у неї був, і зараз вона з ним добре справляється.
Ну, такі вони люди. Люблять поспілкуватися, і мені також було приємно познайомитися. Гарне завершення вечора. Все, тепер точно на добраніч.